Виконуємо номер тисяча сто двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заміни різницю на суму. Завдання перше. десять відняти п'ятнадцять, друге, мінус дванадцять цілих три десятих відняти сім, третє, чотири відняти мінус двадцять одна ціла дві десятих, четверте, мінус один відняти мінус три. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Протилежне п'ятнадцять у нас від'ємник, протилежне до нього буде мінус п'ятнадцять. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, наше зменшуване мінус дванадцять цілих три десятих, додати число протилежне від'ємнику, від'ємнику на сім. Протилежне до семи буде мінус сім. Третє завдання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, зменшуване у нас чотири, додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник мінус двадцять одна ціла дві десятих, протилежне буде двадцять одна ціла дві десятих. І четверте завдання. Щоб від одного число, числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, у нас зменшуване мінус один, додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник мінус три, протилежне до нього буде три. Ми замінили різницю на суму. Отримали в першому завданні сума десять і мінус п'ятнадцять, у другому сума мінус дванадцять цілих три десятих і мінус сім, у третьому сума чотири і двадцять одна ціла дві десятих і в четвертому сума мінус один і три. Номер тисяча сто двадцять два виконано.